Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
І з задоволенням, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в пекарню на Яблуневу алею, і я розповім тобі історію Чоколят. На Яблуневій алеї дощова непогода, а в пекарні затишна погода. Запашні булочки в печі випікаються, і ароматний крем блендером збивається. Але що це? Фазан Руслан і єнот Євген знову сперечаються. Горішки треба додавати цілими, а не дрібнити, буркотить єнот Євген. У тісто треба більше масла, а не дріжджів, сердиться фазан Руслан. Аж раптом кліп-кліп, дивляться у вікно, а там нова крамниця шоколадна, до якої черга зібралася довжелезна, а керує крамницею півень пан Жузо. Фазан Руслан і єнот Євген умить угамувалися і вжух до шоколадної крамниці зазбиралися. У вітрини крадькома підглядають, у шпаринки зазирають. Цукерки там неймовірно красиві, шоколадні метелики на стінах літають, а какао-троянди прилавок прикрашають. Bonjour! Вітаю, друзі! Щось бажаєте? Помічає пекарів півень Джузо. Ні за що! Усі знають, що шоколад не корисний, вигукує фазан Руслан. І від нього білесенькі зуби чорніють, сердиться єнот Євген. Ха-ха-ха! Ви помиляєтесь, друзі. Навіщо таке говорити? У мене корисний кероб, а не шоколад. Його плоди із дерева я сам збирав, довго цей інгредієнт по всьому світу шукав. Кліп-кліп. Фазан Руслан і єнот Євген від подиву присідають. З дерева? Дивується фазан Руслан. Хіба таке буває? Перепитує єнот Євген. Хм-хм-хм, уважно слухайте, усе я розповім, сміється півень Жузо. Давно я мріяв про корисний шоколад. Об'їздив всі країни і в сонячній долині знайшов нарешті плід. Кероб дуже вітамінний. Дивіться. Хоп! Півень Джузо вправно перетворює плід кероба на шоколадну пудру, а пудру на корисний шоколад. По цукеркових формочках суміш розливає і... Стоп!
А тепер додаємо найважливіші інгредієнти, підморгує півень Джузо. Без них цей кероб просто шоколад. Цукор? Запитує фазан Руслан. Чи може мед? Дивується єнот Євген. О, ні! Це ж шоколад корисний. Друзі, обов'язково занотуйте. Додайте це, коли булочки свої готуєте. Щіпку любові, усмішок жменьку і наостанок дружбу гарненьку. І з цими інгредієнтами у вас буде найкраща пекарня. Фазан Руслан і єнот Євген один на одного подивилися і нарешті помирилися. На яблуневій алеї дощова непогода, а в пекарні затишна погода. Запашні булочки в печі випікають і ароматний крем блендером збивають. Фазан Руслан і єнот Євген більше ніколи не сваряться. Тепер усі в місті знають, що вони друзі найкращі, а пекарі прекрасні. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець! Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові історії про пекарню на Яблуневій алеї.